У Сумах на базі 5-ї міської лікарні відкрили нове відділення реабілітації. Туди направлятимуть хворих після ковіду, а також з ортопедичними та неврологічними захворюваннями.
Нове відділення відкрили на другому поверсі поліклінічного корпусу п'ятої лікарні, де раніше приймали дільничні лікарі. В його облаштування вклали 3,5 мільйони власних коштів, розповів директор лікарні В'ячеслав Петренко. Лікування пацієнтів оплачує Національна служба здоров'я України.
Ми заключили два пакети на реабілітацію на 11 мільйонів. Це хворі з неврологічними захворюваннями і ортопедо-травматологічними захворюваннями. Мати направлення електронне від лікаря, значить, і все, більш нічого не потрібно. Значить, на цих 11 мільйонів ми будемо надавати допомогу безкоштовно. Якщо людина має направлення, так сказати, вона може з Києва приїхати, вона може, так сказати, нам для різниці нема, хто це, так сказати, звідки він приїхав. Повинно бути направлення, ми його пролікували, значить, завели в базу електронну, отримали за нього кошти.
Також тут реабілітуватимуть хворих після ковіду. Вони у договорі з НСЗУ не вказані, але їх також прийматимуть безкоштовно за рахунок лікарні, сказав В'ячеслав Петренко. За потреби тут можна розмістити коронавірусних хворих, оскільки п'ята лікарня опорна з лікування ковіду.
В цьому відділенні передбачені всі до всіх ліжок точки прямої і подачі кисню. І також в відділенні є монітори для спостереження, тобто воно в подальшому при необхідності готове приймати хворих і на коронавірусну інфекцію в тому числі.
У звичному режимі нове відділення працюватиме як поліклінічне з денним перебуванням.
Ми надаємо безкоштовно огляд мультидисциплінарною бригадою фахівців реабілітаційного профілю, складання індивідуального реабілітаційного плану і надання повного згідно переліку НСЗУ обсягу реабілітаційних послуг. Перше – це фізична терапія ЛФК, всі види масажу, як оздоровчі, так і лікувальні. Третє – ерготерапія, це відновлення навичок повсякденного життя, терапія мови та мовлення, логопед і психотерапевтична допомога, психотерапевт і психолог.
Таке спеціалізоване реабілітаційне відділення друге в Сумах. Подібне є в центральній міській лікарні. Пацієнтів прийматимуть у дві зміни з 7 ранку до 7 вечора. Прийом планують розпочати у понеділок.